Всім привіт! Ми не втомлюємося працювати над проєктом «Сам собі викладач» і сьогодні розкажемо про чудові способи, як можна опанувати таку необхідну в світі область, як дизайн. Отримайте творчі та технічні навички за допомогою відеокурсів Envato Tuts та безкоштовних навчальних посібників. Навчіться графічному дизайну, ілюстрації, фотографії та тому, як розпочати та розвивати свій бізнес. У базі даних дизайну та ілюстрацій є понад тисячу курсів. Завдяки їм Envato Tuts Plus навчає новим навичкам мільйони людей по всьому світу. Викладається все англійською, але якщо вам буде складно сприймати інформацію, то можете вимкнути українські субтитри. Canva Design School пропонує уроки, навчальні посібники, ресурси та статті з різних тем, які будуть корисні для початківців та професіоналів графічного дизайну. Крім того, кожен урок на цих курсах містить корисну інформацію, приклади конструкцій та посилання на ресурси. Canva School також пропонує статті, які містять місця, де ви зможете знайти короткі поради або натхнення для наступного дизайнерського проєкту. Інфографіка крапка ю а – це YouTube канал, на якому представлений чотириденний міні-курс з вивчення програми Adobe Illustrator. У даному курсі ви навчитеся працювати з базовими інструментами програми, розберетеся зі шрифтами, кольорами, градієнтами та навіть створите логотип. YouTube канал Знимка пропонує нам курс «Уроки фотошопу». На каналі представлено двадцять актуальних уроків із найцікавішими темами по Adobe Photoshop. Курси в першу чергу для тих, хто взагалі не стикався з фотошопом, або для тих, хто хоче посилити свої знання у цьому. Тому дивіться вже перший урок на каналі і починайте ставати справжніми майстрами фотошопу. Сподіваємося, що наш сьогоднішній випуск неодмінно принесе користь у ваше життя. Мирного вам неба, бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!